Яка у нас середня вартість комплекту стола плюс стільці?
Якщо обирати бюджетний варіант, наприклад, ось такі столи на металевих ногах, стільниця тут іде М Д Ф під плівкою П В Х. Це може бути прямокутний стіл, це може бути овальний стіл. Е, ніжки, до речі, також можуть бути різні по кольору, по фактурі. Ось, до речі, прямокутний на інших ніжках Мемфіс. Середня ціна стола вісім тисяч гривень приблизно, вони, до речі, є в наявності. Стільці коливаються в районі від двох тисяч п'ятисот до трьох тисяч гривень. І у вас такий комплект обходиться в двадцять тисяч в середньому. Це один стіл, чотири стільці. Так вони всі ще й розкладаються. Ось на прикладі давайте цього покажу. Від'єднали, роз'їхались. Тут, да, проста система розкладання, нічого тут складного, ніяких механізмів немає, але вона зате надійна, у вас нічого не зламається. З'єднали і так само просто зафіксували, стіл не роз'їжджається. Ця моделька називається Орегон. До нього, наприклад, класно стають стільці Мілан, та, Мілан називаються, як по кольору ем, ніжок, так і по кольору тканини до столешні. І столешню, і ніжки можна обирати, є багато варіантів на вибір. Ось для прикладу вам з каталога покажу. От кольори, наприклад, столешні є різні, тут і під дерево, і, і мармур. І кольори ніжок також є різні, вони зазвичай йдуть біла, чорна і є ще кремова за потреби, ну, от, наприклад, як у Мемфіса. Замовити такі столи і каталог подивитись можна на сайті Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.